Виникла така ідея зробити статус, розробити концепцію якраз інноваційного університету. Ну, за кордоном фактично це вже пройдений етап, і всі університети намагаються дійсно бути інноваційними. Я якраз у доповіді наголошував, що вся наука за кордоном, вона в університетах знаходиться. Але там університети якби, ну, криша, а при них багато інститутів. Інститути вже є суб'єктами економічної діяльності. Ну, от, наприклад, там, Кембриджський університет, так, це є якби реклама, а при них вся наука робиться окремими інститутами. І вони заробляють кошти. А в нас, на жаль, університети отримували дотепер, отримували замовлення державні, ну, так звані фінансування із бюджета, так? І ніхто від них не вимагав конкретного результату. А конкретний результат давали от такі науково-технічні організації галузевого спрямування. От коли я працював 30 років в такій організації, то ми безпосередньо співпрацювали із університетом і через такі організації впроваджували результати наукових досліджень університету. Але це не було обов'язковим, а зараз це вже стає обов'язковим, тому що, ну, ви ж бачите, фінансування різко скорочується із бюджету. Ну і, можливо, це і добре, недобре, це інше вже питання, але треба давати конкретний результат. І от якраз от науковий парк десь тому буде сприяти. Просто треба поміняти психологію наших науковців.